Вітаю! Мене звати Тимків Владислава. Я навчаюсь в Івано-Франківському ліцеї № 6 імені Івана Ревчука, а також є вихованкою гуртка «Історичне краєзнавство». Сьогодні я хочу запросити вас здійснити цікаву подорож музеєм історії школи та мікрорайону Опришівці. 27 серпня 2007 року в рамках відзначення 16-ї річниці незалежності України в місті Івано-Франківськ на вулиці отця Івана Блавацького в приміщенні колишньої двохкласної школи, збудованої у 1903 році, а нині пам'ятці архітектури, урочисто відкрито музей історії школи № 6 та мікрорайону Опришівці. Ця будівля початкової школи у доброму стані зберігається до наших днів. Тому не випадково дирекція та педагогічний колектив нині вже ліцею № 6 імені Івана Ревчука підтримали ініціативу міського управління освіти і науки та створили тут перший серед приміських шкіл історико-краєзнавчий музей. На урочистостях з нагоди відкриття музею виступила голова оргкомітету музею, директор школи Марія Присяжнюк, яка доручила відкрити музей та перерізати стрічку начальнику управління освіти Михайлу Вересу, керуючому справами міськвиконкому Андрію Лису та одному з організаторів музею Богдану Гавриліву. Освячення музею здійснили священники Опришівської церкви Святої Параскевії, отець Іван Репела та отець Тарас Огар. У створенні експозиції музею приймали участь як учні та вчителі школи, так і мешканці мікрорайону Опришівці. Першу екскурсію провели учні школи та автор експозиції Богдан Гаврилів, які звернули увагу присутніх на шкільний дзвоник 1840 року та унікальну пам'ятку освіти кінця 19 століття – хроніку школи в Опришівцях, яку виявив на горищі школи в післявоєнні роки тодішній директор школи Микола Суровський. 23 квітня 2018 року відбулося урочисте відкриття та освячення оновленого музею історії школи та мікрорайону Опришівці. Даний проект набув втілення за активної підтримки та участі міського голови Івано-Франківська Руслана Марцинківа, директора департаменту освіти Ігоря Смаля, а також організаційної, краєзнавчої та мистецько-художньої роботи Ігоря Максимчука, Богдана Гавриліва, Івана Гавриліва, Андрія Гавриліва, Лесі Гринів.
Тривалість екскурсії 40 хвилин. Початок екскурсії – сторінки історії Опришівської школи 1840 року. Кінець екскурсії – Івано-Франківськ, місто, в якому ми живемо, включаючи тематичні розповіді про життя мікрорайону та школи. Першою нашою зупинкою буде історія села Опришівці як одного з мікрорайонів міста Івано-Франківська.
В експозиції музею видне місце займають матеріали з історії Опришівців. Місце розташування і територія села Опришівці, а з 1960 року одного з мікрорайонів міста Івано-Франківська залишається незмінним. Залежно від історичних умов змінюється його адміністративно-територіальний поділ. У зв'язку із постійною розбудовою впродовж кількох кілометрів на березі річки Бистриці Надвірнянської село поділилось на долішню, ближче до міста, і горішню частини кінці. Паралельно гірській річці Опришівку пересікав давній торговельно-південний шлях, який у середні віки вів з міста Станіслава через Надвірну, Яблуницю на Закарпаття, Угорщину. Цим сухопутнім шляхом колись користувались також італійські і навіть арабські купці, що регулярно прибували в торговельне місто Станіслав на міжнародні ярмарки. Тепер цей тракт перебудований на найдовшу 5-кілометрову вулицю обласного центру імені Євгена Коновальця, колишня Каліцька Зосина Воля Дадугіна. Через усе село між головною дорогою та річкою Бистрицею протікала протока Млинівка, де в її гирлі на початку ХХ століття був збудований водяний млин, що пізніше був перенесений у її устя біля Чукалівки. Цей млин отримав назву Чукалівського. Млинівка напередодні Першої світової війни протікала впродовж теперішньої вулиці Дениса Січинського та на місці спорудженої нині середньої школи. Перший млин було перебудовано на невеликий лісопильний завод, де згодом розташувались корпуси меблевої фабрики імені Богдана Хмельницького.
Перші поселенці села Опришівці обживали це місце десь у часи Галицько-Волинського князівства на відвойованих у Чорного лісу полях, всього на кілька гектарів, між берегами річок Бистриці на сході та Горохолини на заході. За переказами минулих поколінь, з півночі до села Суцільною смугою підходили болота, які в народі називали Грузькими. У давні часи лише місцеві жителі знали прохідні стежки, що вели до села Заболоття, на території якого поляки пізніше збудували Станіславівську фортецю. В архівних документах зазначається, що в 1676 році турецька армія під приводом Ібрагіма Паші підійшла до стін Станіславівської фортеці, спалила і знищила східну і південну околиці села Опришівці, але не змогла взяти місто штурмом. За часів панування Польського князівства та території Галичини землі села Опришівці відносилися до володінь графа Андрія Потоцького та його спадкоємців. Відповідно до цього селяни були змушені виконувати певні феодальні повинності по спорудженню Станіславівської фортеці, що полягало в обнесенні її земляними валами, частоколом, а на кутах добудовували цегляні оборонні мури та кам'яні в'їздові брами. У 1857 році кількість жителів Опришівців становила 969 чоловік, в 1900 році 1363 чоловік, а за переписом населення 1921 року 1685 чоловік, що свідчить про постійну розбудову та успішну життєдіяльність цього села. Починаючи з другої половини XIX століття, здійснюється розчищення Чорного лісу силами жителів цього села під земельні ділянки в районі теперішнього аеропорту та взлітної смуги. Тому збереглася місцева топонімічна назва цієї території як Дуброва, Діброва, а одна із сільських доріг носила назву Лісової.
Топографічна назва села Опришівці колишнього Станіславського повіту вперше привернула увагу українських істориків ще в XIX столітті. Вони намагались пояснити значення слова «опришок», пов'язуючи його із назвою села. Відомий галицький історик Богдан Барвінський стверджує, що назва села Опришівці належить до типу назв великого числа місцевостей, витворених із особистого імені первісного поселення. Він, можливо, переселився з Волощини, Молдавії, ще у XIV столітті на лісистому березі річки Бистриці. Перша письмова згадка про село виступає в галицьких записах 30-х роках XV століття в формі «Апрізовсе». У 1438-39 роках вже повідомляються найдавніші імена дідичів села.
Юрко, Сенько, Роман, Станько. Назва села Опришівці з'явилась від імені прізвиська першого поселенця ще задовго до виникнення опришівського антифеодального руху на Прикарпатті. Найдавнішу письмову згадку про Опришівці за 1424 рік подає львівський історик з Прикарпаття Петро Сіреджук. Він багато років досліджував питання заселення краю.
Сучасний дослідник топоніміки Дмитро Бучков в довіднику «Походження назв Покуття» називає найдавнішу дату з історії заснування нашого села, посилаючись на повідомлення про шляхтича Шандро Опришівського в книжці іншого дослідника Володимира Розова «Українські грамоти XIV – першої половини XV століття». Крім того, Дмитро Бучков в своїй монографії називає цілу низку опублікованих джерел, де згадується село Опришівці, зокрема за роки 1467, 1515, 1578, 1669, 1765, 1886, 1914, 1947. Ще одна найдавніша згадка про село відноситься до 1427 року, де в записнику шляхти Галицької землі, складено 28 червня, крім села Опришівці, згадується сусіднє село Крихівці та Цицилів. Старожили села пояснюють назву села так. Одні говорили, що вона походить від карпатського опришка, який нібито втік з тюрми Станіславської фортеці і переховувався від польської шляхти в лісі на лівому березі річки Бистриця. Інші стверджують, що по річці Бистриці, колись вона була повноводною, з Карпат сплавляли ліс, який через ріки Дністер, Дунай продавали в європейські країни. Тут поселились два брати-купці родом з Югославії. Один з них називався Оприш, звідки нібито й походить назва.
Протягом ХХ століття проводилось поступове приєднання села до міста, яке було офіційно визнано в 1964 році. На даний період часу це один із мікрорайонів обласного центру, який і в подальшому носить назву Опришівці. Один із останніх переписів населення засвідчив наявність проживання 5 тисяч мешканців, які об'єднані в 1000 сімей. Вони живуть переважно в приватних особняках на 22 вулицях мікрорайону. У зв'язку із стрімким розвитком технічного прогресу змінюється і мікрорайон Опришівці. У даний момент його інфраструктура складається із таких об'єктів: Церква Святої Параскевії, ліцей № 6 імені Івана Ревчука, аеропорт, більше 10 закладів торгівлі, 5 закладів громадського харчування різних напрямків, перукарні та інші заклади обслуговування населення, а також розширені мережі автобусних маршрутів з інших мікрорайонами міста та приміськими селами.
На території мікрорайону у 2003 році урочисто відкрито пам'ятник борцям за волю України, вулиця Євгена Коновальця, скульптор Володимир Довбанюк. У 2016 році пам'ятник Івану Франку, вулиця Євгена Коновальця, скульптор Олександр Гудима. На відзначення 200-річчя видатному кобзарю у 2014 році пам'ятник Тарасу Григоровичу Шевченку, вулиця Джерельна, територія подвір'я ліцею № 6 імені Івана Ревчука, скульптор Володимир Довбанюк. Меморіальні дошки Василишину Ярославу Павловичу, борцю за волю України, політв'язню, мешканцю мікрорайону Опришівці. На фасаді будинку Народного дому, вулиця Отця Блавацького, 1. Ревчуку Івану Йосиповичу, колишньому директору ліцею № 6, встановлено на фасаді ліцею. У 2001 році вулиця Джерельна, 2А, скульптор Володимир Довбанюк. А також на фасаді ліцею № 6 встановлено анотаційні дошки полеглим захисникам України, учням ліцею Сенику Станіславу, Душенко Роману, Мельниковичу Роману. На фасаді будинку Народного дому, вулиця Отця Блавацького, 1, встановлено анотаційні дошки полеглим захисникам України Йосипу Мельничуку та Павло Цюрі. Ці вищенаведені елементи інфраструктури сучасного міста дозволяють мікрорайону з одного боку бути автономним і незалежним, а з іншого мати тісні зв'язки з іншими мікрорайонами обласного центру.
На базі музею активно працює гурток «Історичне краєзнавство», керівник Гринів Леся Іванівна, яка, формуючи в учнів національну свідомість, прищеплює любов до рідного краю та повагу до видатних постатей минулого Опришівців та України. Наш музей постійно відвідують учні та вчителі навчальних закладів міста, області України.
Також експонати музею мали змогу побачити представницькі делегації з країн Європи. Ще до початку повномасштабного вторгнення на територію країни Росії щорічно в музеї проводилося до 50 екскурсій різних рівнів. Під час підготовки та проведення на базі музею тематичних заходів, зустрічі із видатними особистостями ми тісно співпрацюємо із такими закладами: Літературним музеєм, Музеєм міліції Прикарпаття, Музеєм Небесної Сотні, Художнім музеєм, Музеєм родинних професій сім'ї Романа Фабрики, Івано-Франківською спілкою художників, обласною спілкою ветеранів Афганістану, Івано-Франківською спілкою краєзнавців, Церквою Святої Параскевії, бібліотекою філією номер 8, обласною дитячою бібліотекою. За активну громадську діяльність наказом Міністерства освіти і науки України номер 213 від 22.02.2012 року музею було присвоєно звання «Зразковий музей». У 2022 році ми прийняли участь у міжнародній науково-практичній конференції «Музейна педагогіка в науковій освіті». Але на цьому досягненні ми не зупиняємося. Попереду нові злети, відкриття, перемоги, досягнення.
Ми плануємо в галузі науково-дослідної роботи досліджувати процеси соціально-економічного, політичного і культурного розвитку опришівців з найдавніших часів до сьогодення, здійснити наукове вивчення, класифікацію та систематизацію різноманітних музейних колекцій, зокрема, персональні матеріали видатних людей краю, діячів місцевого самоврядування, рушників, українських сорочок, витворів образотворчого мистецтва, літературні матеріали, опрацьовувати необхідні матеріали з історії краю, що зберігаються в архівах, фондах інших музеїв та в бібліотеках, проводити збір матеріалів серед населення краю, описувати, документувати та систематизувати зібрані матеріали. В галузі науково-експозиційної роботи здійснювати оновлення постійно діючої експозиції. В галузі науково-просвітницької та масової роботи зареєструвати і висвітлювати діяльність музею на сайті «Музейний простір», а також в соціальних мережах. У нашого навчального закладу славне минуле, прекрасне сьогодення, безумовно, після перемоги, світле й дивовижне майбутнє.